Дякую вам, шановне товариство, що додивилися до кінця. Саме головне, що ви пам'ятали, що треба любити Україну. В кого є бабуся, дідусь, завжди приїжджати до них і провідувати. Чим більше буде україномовного чи українськомовного продукту на Ютубі, тим краще. Маємо його заполонити, тому що про Україну мають знати не тільки через те, що у нас війна і гинуть люди. Про Україну мають знати, що ми є прекрасна країна, в якій є прекрасна природа, в якій є прекрасні люди. І що ми завжди хочемо миру, добра і процвітати. А то, що в нас дебільні сусіди, то вже всі зрозуміли. А хто не зрозумів, то вони такі самі дебільні, нам нема до них нічого спільного. Тож слава Україні! Все буде Україна. І не забувайте підтримувати наших воїнів. Ну, якось так. В такі часи живемо, панове. Сьогодні живі, а завтра мертві. Тож дякуємо за кожен день і за кожні миттєвості Господу Богу і нашим ЗСУ хлопцям і дівчатам. До нових зустрічей, якщо вони ще будуть.